Привіт. Як у вас справи? Надіюсь, у вас все хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Итак, ребяточки, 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 ребяточки. У нас сьогодні з вами буде гороскоп. Гороскоп для каждого із вас на цей місяць, на жовтень. Да-да-да-да-да-да-да. Зараз ми узнаємо, що нам ждать від цього місяця. Хороше, погане. Зараз все узнаємо. Кажу зразу, нічого поганого не буде. Понятно? Все буде добре, це, ну, це сто процентів. Ну що, ви готові? Сейчас я прочитаю вам гороскоп. У мене є тут помощник такий розовенький. Я вже відкрила гороскоп. На цей телефон я снимала несколько лет видюшки. Никуда його не буду девать. А після цього телефона буде уже камера сто процентов. Хочу уже на камеру снимать. Так, ну что, ребяточки, начинаем читать гороскоп. Ваша задача слухать внимательно и потом обязательно написать в комментариях, кто вы по гороскопу. Итак, поехали. Перший у нас Овен, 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 да. Овен. Овни, ви тут, слухайте уважно. Ти знову, знову вирушаєш на пролом, як танк. Але цього жовтня життя тебе підловить. Уяви, уяви, ти б'єшся в закриті двері, а вони весь час були на розсувний механізм. Щас ми підождемо, поки там хтось на ліфті покатається. Уяви, ти б'єшся в закриті двері, а вони весь час були на розсувний механізм або автоматичні.
Словом, твої фінансові рішення можуть бути такими ж розумними, як замовити ресторанну їжу з Аліекспресу. Пора трохи пригальмувати і подумати, чи точно тобі потрібен ще один абонемент на щось. Поняли? Трошки пригальмуйте і думайте головою. І про фінанси теж. Так, телець, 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 телець. Тельці, ви тут є, привіт. Ти завжди в темі краще спати, ніж ризикувати, але в жовтні життя вирішило, що пора рухатися. Всесвіт, як той нав'язливий тренер у залі, каже: вставай, рухайся, роби щось. Але ти такий, а може ще п'ять хвилин на дивані. Зірки натякають, що якщо не зрушиш із місця, навіть шоколад не принесе радості. От де справжня трагедія. Понятно, щось ви там, видимо, десь засиділись, заскучали, може лень, лень на вас напала, якась осіння депресія. Так що вставайте і в бой, понятно? Так, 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 близнюки, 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 ви тут, ви тут єсть. Слухайте про себе. Ти знову на коні, мовний талант в тебе на висоті. В жовтні ти можеш продати навіть стару зубну щітку під виглядом вінтажного девайса. Але не заграйся. Якщо почнеш домовлятися з собою на тему ще один серіал і спати, знай, твій організм тобі цього не пробачить. А якщо захочеш взяти на себе ще кілька проєктів, подумай, ти точно восьминіг. Послушали, сделали выводы, идем дальше. Рак, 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 рак. Емоційний хаос – твоя стихія, але в жовтні ти зможеш провести сеанс самотерапії з питанням: чому я знову з'їв весь торт, хоча обіцяв собі лише шматочок? Зірки кажуть, що настав час попрацювати над фінансовими звичками, бо твоя картка вже тихо плаче у кутку. А з таким підходом скоро і вона почне ховатися від тебе. Понятно? Так що да, розговарюйте самі з собою, дотримуйтесь своїх правил, які ви собі поставили цілі. Один шматочок торту, значить один. Лев, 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 лев.
Лев. Льви, ви тут? Слухайте уважно. Ти сяєш завжди, але в жовтні. <laughs> Знаєш, хто? Але в жовтні ти погаснеш. Ти сяєш завжди, але в жовтні твоє сяйво може затьмарить навіть сонце. Вау! Слухай, не дивуйся, якщо тебе запросять на кастинг у якусь рекламу, коли просто зайдеш в магазин по хліб. Але знай, що не варто висвітлювати все підряд, інакше ризикуєш перегоріти швидше, ніж стара лампочка в холодильнику. І зірки кажуть, вистави гарні, але дозуй драму. Короче, тут, в принципе, у вас все буде хорошо, если комусь там не ну да, фінанси, я дивлюсь, і там, і там упоминаються. А тут вам надо сяять, но аккуратненько, <laughs> щоб не перегоріть. І так, дева, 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 дева. Дева, у мене сестричка Дева, ну-ка. Твоя організованість – це щось на рівні монахів шаолінського порядку. Але в жовтні зірки кажуть, що пора трохи пуститися берега. Може, варто спробувати зробити щось спонтанне, наприклад, з'їсти піцу руками або не виміряти відстань до найближчого супермаркету перед походом. Якщо вдасться, значить ти офіційно став гуру хаосу. Ну, так написано, як будто дева всегда якась організована, все планує, а тут треба добавити трошки спонтанності. Ну, хоча у мене у сестри там куча дітей, там куча діл, робота. Підходи, підходи, треба їй трошки хаоса добавити якогось. Терези, да, терези, віси, хто не понімає. Терези, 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 терези. Ой, це твій місяць, це твій місяць. Бо жовтень суцільний баланс і гармонія. Але не забувай, що життя не завжди таке рівномірне, як ти хочеш. Іноді треба зважувати рішення швидше, ніж ти вибираєш, що подивитися на Netflix. Кстати, я поняла, що це. Це не ліфт. Помните, я колись вам казала, три секунди одірвалась, у наших сусідів, у сусідки, вона там почти не живе, балкон одірваний наполовину, железяка, типа як шифер оцей металічний, тоненький, поняли? І оце він тіліпається, видимо, вітер на вулиці. І оце звук от того, що ця шиферина отак тіліпається. Це ж вона іще чуть-чуть потіліпається і комусь на голову впаде. Оце ж так шарудить, Уявляєте? Іноді треба зважувати рішення швидше, ніж ти вибираєш, що подивитися на Netflix. Якщо не встигнеш, зірки натякають, натякають, що ризикуєш купити щось на розпродажі, про що потім будеш жалкувати. Ну, знаєш, оці смішні шкарпетки з пандою, які ти носиш тільки вдома. Чуєте? Да, це вітер, значить, піднявся. Ну, осінь, осінь, жовтень, так. Вітрюганчик трошечки ось і шатає. Це є тут, <laughs> як він називається, балкон. Вони його, я бачила, прив'язали, знаєте, от ті пластмасові, як вони, господі, стяжками, стяжками кусок железа вітер вирвав на слідуючий день. Там треба прикручувати на якісь болти, гайки, я не знаю, приварить сваркою. Так, ладно, Скорпіон, Скорпіон, Скорпіон. Скорпіоне, твоя привабливість у жовтні працюватиме на максимумі. Ти можеш зачарувати кого завгодно. Навіть продавця на ринку змусиш зробити тобі знижку на кавуни, хоча вже й не сезон. Але обережно, твоя харизма працює не лише на людей, але й на проблеми. Тож, якщо не хочеш несподівано опинитися в центрі драматичних подій, трохи пригальмуй. Стрілець, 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 стрілець. О, ти шукач пригод, і в жовтні всесвіт дасть тобі їх з головою. Але пам'ятай, не всі пригоди приємні. Наприклад, може статися так, що ти витратиш всі гроші на вечірки, а на кінець місяця залишишся тільки з пакетиком макаронів і кетчупом. Але як справжній оптиміст, ти навіть з цього зможеш зробити кулінарний шедевр і ще й тік-ток про це зняти. Понятно вам? Понятно? Так, осталось у нас три знака зодіака. Козеріг, Козеріг, Козеріг. Що ж тут у нас у козерогів? Жовтень для тебе як марафон завдань. Ти запишеш в блокнот все, що можливо, а потім будеш тихо від нього тікати. Але зірки радять не перевантажувати себе, бо гора паперової роботи може виявитися справжньою лавиною. Пора навчитися казати собі: ні, сьогодні я відпочиваю. Хоча з твоєю працездатністю це рівноцінно стрибку з парашутом.
Понятно? Работайте, но чуть-чуть позволяйте собі отдыхать. Отдыхать. Отдых тоже, да, потрібен. Осталось два знака. Два, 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 два. Я ще, бачите, не сказала, де я, бо мого знака ще не було, не було. Водолей, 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 водолей. О, о, жовтень — твій час для безумних ідей. Ти можеш захотіти створити новий модний бренд, скажімо, капелюхів із фольги. І знаєш що? Всесвіт не буде проти, не буде. Але зірки попереджають, експерименти – це круто, але не забувай тримати баланс. І хоч підкорити світ за місяць, звісно, класна мета. Іноді варто зупинитися і почати хоча б зі свого будинку. Так, ну що, ребята, риби, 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 рибки. Я рибка. Всем привет. Привет рибкам от мене, от рибки. От рибки, рибка, привет, от рибки, рибка, привет, от рибки, рибка, привет. От рибы всем вам привет. Рибки, рибка, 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 рибка. Я риба. Риби, риби, риби. Їх там дві. Селедочка така, кілечка, да. Но я сьогодні вообще-то як русалка. Бачите, які в мене очі гарні. Я сьогодні прям русалка така розова. Не осіння якась там. Така весняна. Ну, розовий цвет у мене більше не з літом. Хоча весна — це такий зелений, да, зараз цвіта. Ну, короче, десь таке з теплом, з теплом, з теплом зв'язано. Ну що, риби, я, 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 я. Ти, як завжди, в мріях. Ну, конечно, я люблю помечтать, щось попридумувати, пофантазувати. Але жовтень вирішив трошки підштовхнути тебе до реальності. Нет, ну реальність тоже дуже інтересна, ну що ви имеете в виду? Настав час припинити писати поетичні рядки про життя і звернути увагу на реальні справи. А які тут у нас реальні справи? Бо це можна, знаєте, як інтерпретувати про мене, наприклад, мрії или там оці поетичні рядки про життя і реальні справи. Наприклад, я з вами, да, YouTube, ну це якби моя і реальна жизнь, но це все одно наше з вами якесь віртуальне общення. А реальні справи — це піти поли помить, борща сварить. Ну, типа ось там в магазі прям реальність та, що вне нас з тобою, нашого мира, да. Так. Хоча, якщо тобі вдасться поєднати творчість із вирішенням завдань, то чому б і ні? Головне не сплутати. Рахунки не оплачуються віршами, як би Сильно ти цього не хотів. Ви представляєте, що тут написано? Творчість із вирішенням завдань. Ну я от, ну, це творчість у мене, да, якась така дуже від творчості. Короче, мені надо що? Поєднати, надо що поєднати і творчість мою, і вирішення завдань. В жовтні в мене будуть якісь завдання в реальній житті, будуть, да, якісь, може, проблемки мелкі. Ну, бачите, тут ще як про гроші, опять же, фінанси і мене коснулись, рахунки не оплачуються віршами, якби ти сильно цього не хотів. Це типа зарплата в мене не буде в цьому місяці ніде ніяка, да, особливо від моєї творчості, я так понимаю. Я поняла, надо і відео знімати, і на роботу піти устроїтися, щоб ці рахунки опла... это, оплачувалися. Ну, короче, мені кажется, гороскоп — це така штучка, да. Хотя я ж це конкретно на жовтень. На следующий месяц я тоже вам расскажу гороскоп. Подивимося, що нас буде там ждать. І я подивлюсь, ось пройде місяць, там ми вспомним, хто подивився це відео, на следующий місяць подивитись на ноябрь, і ми так е, проаналізуємо, случилось щось чи ні, тому що зараз особо якихось завдань у мене немає. Та на цей місяць, на жовтень. Творчість, понятно, ось вона моя творчість, вона є, була і буде, я надіюсь, нікуди я так пока, ну, не перериваюсь, да, так сказати. Ну, мені моє, ну, не то, що підходить, ну, мені понятно. Объединять. В жовтні надо все хорошо объединять, распланировать все, все. Я поняла. Я візьму собі на заметочку. Так, ребяточки, такий у нас получився з вами гороскопик. Телефон всегда такий звонкий, да, екран. Не забудьте написати в коментарях, хто ви по гороскопу, хорошо? А також поставте лайк і підпишіться на мій канал, це безплатно. Бачите, у багатьох знаків написано, надо з фінансами розібратися, ну, я там планировать їх, нормально з ними там это контакт выстроить. А це безплатно, написати коментарій, поставити пальчик вверх і підписатися на мій канал. А если у вас з фінансами все чітко, ви можете стати спонсором мого каналу. Мені буде дуже приємно. Все, мої любі друзі, до наступної зустрічі. Мені було приємно сьогодні з вами зустрітися. Хоч і вітерочок трошки там балкон повиривав сусідам, нарушив наш такий покой.
Но я думаю, все равно уютненько тогда посиділи. Все, цілую вас, обнімаю. Хай жовтень принесе вам тільки гарні новини, здоров'я побільше, радісних моментів, щастя і всього самого найкращого. Спокійної ночі і пока-пока. Пока-пока-пока-пока. Пока-пока-пока-пока-пока.